Я витратив на рекламу натяжних стель більше двох з половиною тисяч доларів. Скільки я отримав заявок, лідів і що я робив. Я буду пробувати запускати рекламу для клієнта і дивитися, який результат у мене получиться. Також у кінці ролику я поділюся результатами і покажу, скільки можна отримати заявок за такий бюджет. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. І не забудь підписатись на телеграм. Давайте я коротко розкажу, в чому суть. До мене звернувся клієнт, який мав натяжні стелі у своєму місті, і попросив мене дати йому заявки. З чим я стикнувся в першу чергу? У клієнта не було сайту, не було ніякої реклами, і саме основне, що йому було потрібно, це нові клієнти. Тобто він з повного нуля, не маючи розуміння, як це працює, звернувся до мене, щоб я дав якийсь результат. Для початку бюджет був у мене невисокий, усього ми виділили на тест близько ста доларів, щоб було розуміння, який результат можна отримати. Перед тим, як відкручувати велику суму, мені треба було відкрутити хоча б якихось сто-двісті доларів, щоб зрозуміти, як воно працює, отримати перші ліди і оцінити їх вартість. З чого я починав? Для початку я запустив рекламу на лідформу. Ми отримали перші заявки, але, на жаль, ніякого результату вони не дали. Чому? Бо люди помилково залишали заявки і не давали ніякого фідбеку. Спочатку лідформа не дала взагалі ніякого результату. Я трішки подумав над цим, як покращити результат, і спробував зробити перший сайт, на який можна було запустити рекламу і залишити контакт. І, о чудо, все почало працювати. Пішли перші заявки, пішли перші клієнти, клієнт задоволений, починаємо продовжувати результат. Ніби пішли заявки, ніби пішли ліди, але тут сталася проблема. Я зловив перший бан аккаунту. Для цього мені прийшлось довго марудно переписуватись з техпідтримкою Facebook, щоб вирішити цю проблему. Після того, як я вирішив цю проблему, почався далі результат. Ми запустили на сайт, отримували перші заявки, але знов стикнулися з наступною проблемою. Вартість заявок почала дуже сильно рости. Бувало так, що лідів не було по декілька днів. Реклама відкручувалась, клієнт незадоволений. Подивившись рекламу конкурентів, я побачив вихід з ситуації. Я почав використовувати квіз-лендінги. Спочатку я запустив рекламу на саморобний квіз-лендінг. Маючи деякий досвід в програмуванні, у розробці сайтів, я зробив самий простенький сайт у вигляді квіз-лендінгу, на який можна було залишити заявку. Пройшов ще деякий час і перестав давати знову квіз-лендінг. Такий результат. Я почав робити ще нові макети, почав шукати інші підходи, змінювати офери, але результату не було. Після того я вирішив, що проблема швидше за все у моєму квіз-лендінгу, і вирішив знайти сторонні сервіси для використання квізів. І, о чудо, знову почало все працювати. Я використав такий сервіс для квіз-лендінгів, як AdsQuiz. Завдяки ньому можна буквально за декілька хвилин зробити нормальний квіз, не морочитися з розробкою, так як я це робив раніше, і можливість швидко отримувати ліди швидко все змінювати без, без копання в коді. Тому, якщо у вас є така проблема, можете використовувати сервіс. Посилання на нього буде під цим роликом. Після того, як я зробив квіз-лендінг за допомогою сервісу AdsQuiz, я отримав ще кращі результати. Ціна за лід була в районі двох-трьох доларів і постійно падала. Після цього квіз, який я зробив на платформі, почав працювати набагато краще. І він почав генерувати нам доволі смачні заявки по нормальній ціні. Також стосовно оферів теж проговорю, що я робив. Я використовував такі офери, як безкоштовний замір, оскільки в місті клієнта така була можливість. І такий офер ми використовували по суті завжди. Також ще тут ви побачите список ще оферів, які я використовував в рекламі. Також ще покажу найдорожчу заявку, яка в мене була. Вона була от по такій ціні. Саме основне для клієнта було виконано. Він отримував заявки, отримував результат, а я в тому числі отримував досвід і гроші. <laughs> Також, переглянувши рекламний кабінет, я частково вдосконалював свою систему і з кожним разом отримував все більше і більше кращих заявок. Що можна було покращити? Виходячи з тої рекламної кампанії, яку я робив, покращити можна було багато чого. Звичайно, що, як завжди, можна було робити більше заявок, можна було збільшувати бюджет і отримувати ще кращі результати. З покращень, що ще можна додати, це робити ролики в рекламу розмовного формату. Зараз вони набагато краще і класніше заходять в рекламу. Давайте тепер поговоримо про результат. Скільки я отримав заявок за такий бюджет і скільки можна закривати клієнтів з таких робіт. Ви бачите на цьому скріншоті, скільки було відкручено рекламний бюджет. А ось така була вартість заявки, якщо все додати. Як бачите, за допомогою квіз-лендінгів, грамотного оферу і якісно зробленої реклами можна отримувати ось такі жирні результати. Якщо говорити про окупність реклами з цих заявок, можна сміло казати, що мінімум десять відсотків з цих заявок можна було закривати в роботу. Ось такий получився результат. Що скажете? Напишіть власний коментар, поділіться своєю думкою, з радістю все прочитаю. Як бачите, за допомогою простих інструментів можна досягати дуже крутих результатів. Якщо цей ролик був корисний для вас, обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал і також рекомендую подивитись ось ці ролики.